Доброго дня! Ласкаво просимо у черговий випуск нашого відеословника. Метою цієї серії є вивчення польської мови разом. Тема сьогоднішнього випуску – покупки в магазині. Супермаркет польською мовою супермаркет як у Польщі, так і в Україні налічує собою різні відділи. Крім харчових продуктів, там є серед іншого одяг польською мовою, ubrania, кухонні прилади польською мовою, гаджети kuchenne, електроніка польською мовою, elektronika, товари для дітей, товари для dzieci і товари для тварин, товари для zwierząt. Під час шопінгу добре мати із собою список потрібних продуктів, польською мовою lista produktów. Щоб не забути купити жодного з них та не купувати хаотично. Що в ньому можна знайти? Наприклад, м'ясо польською мовою mięso, молоко польською мовою mleko, макарони польською мовою makaron, яйця польською мовою jajka, фрукти польською мовою owoce, овочі польською мовою warzywa і морепродукти польською мовою owoce morza. Часто, зайшовши до супермаркету, ми одразу відчуваємо запах свіжої випічки. Свіжа випічка польською мовою перекладається як świeże wypieki. В перших рядах часто також проводяться різні акції і знижки. Польською мовою продуктові акції і zniżki, які також можуть спонукати покупців купувати більше, ніж їм потрібно. Тому важливо приймати усвідомлене рішення щодо покупки речей. Після того, як ви поклали всі необхідні продукти у продуктовий кошик, польською мовою кошик на продукти, необхідно перейти до магазинної каси. Польською мовою це звучить kasa sklepowa. Також популярними в Польщі є так звані каси самообслуговування, польською мовою kasa samoobsługowa, де покупці зможуть самостійно відсканувати штрих-код продукту, польською мовою kody produktów і оплатити покупку картою. Оплата картою польською мовою звучить як płatność kartą. Куплені продукти необхідно спакувати у пакет, який польською мовою називається reklamówka, за який необхідно доплатити.
З метою захисту навколишнього середовища ви також можете придбати екосумку багаторазового використання, яка польською звучить як bawełniana torebka wielokrotnego użytku. Після спакування продуктів візит до супермаркету добігає кінця. Дякую, що були з нами. На сьогодні це все. До зустрічі у наступному випуску.